двадцять третього серпня у парковій зоні Горішніх Плавнів сталася сильна пожежа.
Сьогодні о чотирнадцятій годині тридцять хвилин на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що в районі вулиці Строна, е, в лісопарковій зоні горить підстилка. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що охоплено вогнем близько гектара півтора лісової підстилки. Було направлено додаткові сили. Всього до гасіння пожежі було залучено дві одиниці техніки сімнадцятої пожежно-рятувальної частини та десять чоловік особового складу, а також, е, техніка комунального підприємства «Спецеко» та два робітники комунального підприємства. Попередня причина пожежі – людська недбалість. Або спеціально було підпалено підстилку лісову, або людина кинула, можливо, недопалок, і від сухої рослинності та підстилки, і завдяки поривам вітру пожежа розповсюджилась на велику територію.